Я у Львові живу 11 років. Ну так, з 2004 року. Працюю екскурсоводом, тобто, можу сказати, працювала екскурсоводом, поки не почався Майдан і поляки не злякалися війни і перестали приїжджати. Коли я приїхала до Львова, я вже українську знала. Тому що це, ну, коли я переїхала на постійно, це не був мій перший раз у Львові. Я багато разів раніше була у Львові. І почала я вчити українську якраз до першого приїзду не так до Львова, як в Карпати. Тому що я в Польщі дуже ходила по горах, і в мене таке було захоплення, дуже хотіла поїхати в українські Карпати. Ну, оскільки тут своя специфіка, і ми з подружкою готувалися десь півроку до тої поїздки, і я просто взяла розмовник, і з розмовника кожен день одну сторінку дуже так ретельно почала, ну, вивчати мову. Правда, закінчилося те вивчання, коли я дійшла до теми про ремонт машин. <laughs> Перестала вчити, ну, але тих, принаймні, таке базове, зовсім базове знання мені, ну, допомогло якраз в тій першій поїздці. А далі я вчила вже не з книжок, а від людей. Бо от ті Карпати, ну, так мене втягнули, так мені сподобалось, що я там їздила дуже багато разів, біля Славська, зокрема. І мене люди навчили говорити так, як вони там говорять. <laughs> Так що після того, коли я приїхала до Львова і тут почала говорити з моїми знайомими українцями, то вони просто вуха затикали, <laughs> коли чули від мене такий бойківський діалект. Ці мови подібні, дуже польська, українська, так що полякам не важко вивчити українську. Єдине, у мене був такий нюанс, я вчила російську мову в школі. І спочатку дуже сильно плутала українську і російську мову. І читати мені спочатку було також важко, тому що, ну, букви я знала, але, ну, не мала з тим контакту якийсь час, і треба фактично було звикати до них заново. Не знаю, чи мій приклад є найкращим, щоб вчити з розмовника, напевно, не є <laughs> найкращим. Я думаю, що найкращий спосіб вивчити мову – це вивчати її в тій країні, де та мова жива, від носіїв мови. Так що, напевно, найкраще приїжджати сюди, в Україну, може, з кимось подружити, може, знайти собі якісь контакти, які потім, власне, дозволять ту мову вивчати і вивчати її зразу правильно. <laughs> А крім того, ну, буде якийсь інтерес, тому що людина, яка просто, ну, з книжок вивчає, це зовсім інше, ніж коли ти спілкуєшся з живими людьми. Нам порекомендували знайомі, які в такій самій ситуації, ну, двохмовної сім'ї, щоб ми чітко говорили тільки на своїй мові, кожен з батьків, і тоді дитина вивчить, ну, кожну мову якби окремо, не буде плутати, яка мова яка. І дійсно це так працює. Ми так робили, і наші діти починали спочатку говорити до мене польською, до чоловіка українською. Єдиний такий, ну, нюанс з молодшим, наймолодшим нашим хлопчиком, Роман його звати, він дуже рано почав говорити, але говорив виключно українською. Польською розумів все добре, а українською говорив. І ми не розуміли, чому він не говорить польською. Якось пробували його, ну, спонукати до того, що він починав говорити. Ніяк, нічого не давало жодного результату. Аж до моменту, коли ми зрозуміли випадково зовсім, що він вважає, що весь світ поділений на чоловіків, які говорять українською, і жінок, які говорять польською. Діти мої двохмовні, навіть трьохмовні, <laughs> тому що російська, ну, вона, я не знаю, десь в повітрі, напевно, є, тому що не знаю, звідки вони її вчать, але вони вчать російську.